Народний депутат України Ольга Сікора днями провела прес-конференцію, що стало темою для зустрічі нардепа з представниками місцевих засобів масової інформації та на які питання довелося відповісти Ользі Мирославівні під час розмови з журналістами, про це у нашому наступному сюжеті.
Перемога об'єднаної опозиції з приводу блокування трибуни у Верховній Раді стала основною темою зустрічі народного депутата вісімдесят п'ятого виборчого округу з представниками місцевих ЗМІ. Ольга Сікора розповіла тутешнім медійникам, як проходило блокування трибуни. А саме, каже Ольга Мирославівна, кожна опозиційна група мала своє завдання. Втім, як зауважила нардеп, така акція протесту не була в жодних планах опозиції. І тільки досягнута домовленість з регіоналами дала можливість розблокувати трибуну і продовжити роботу парламенту.
Така акція не була запланована нами на самому початку відкриття другої сесії, але це ті обіцянки, з якими ми йшли на вибори. Це те, що опозиція обіцяла своїм виборцям, що ми не допустимо у сесійній залі голосування п'ятьма-десятьма картками. Одне із першочергових завдань – це було заставити регіоналів голосувати самих за себе. Наші дії були правильні, вони призвели до певного результату позитивного, і я думаю, що в суспільстві воно теж набуло хорошого такого для опозиції позитивного резонансу, що все ж таки, можливо, ми не виграли війну, але ми по крихтах виграємо уже битви.
На питання журналістів, чи буде опозиція одностайна щодо зняття депутатської недоторканності, народний депутат Сікора відповіла.
Ми будемо говорити на фракції про те, що в якійсь частині цю недоторканність все ж таки потрібно залишити. Це не означає, що депутатська недоторканність має використовуватися депутатом, який стріляє разом зі своїм сином виборців, розумієте, і прикривається недоторканність. Сьогодні може зняття абсолютно стопроцентне зняття депутатської недоторканності може призвести до того, що на кожного опозиційного депутата будуть відкриті кримінальні справи.
Кілька сотень її виборців уже звернулися за допомогою до Ольги Мирославівни, відколи вона працює у Верховній Раді. Найбільше хвилює мешканців Калущини комунальні та фінансові проблеми, каже Ольга Сікора. Втім, громадської приймальні на сьогодні народний депутат, на жаль, не має ні на Калущині, ані на Рогатинщині. Цікавило працівників місцевих ЗМІ і кількість помічників депутата Верховної Ради та інформація про їхню заробітну платню. Отож, як виявилось, допомагають Ользі Сікорі четверо помічників на платній основі. На їх утримання з держбюджету щомісячно виділяється сума у розмірі дев'ятнадцять тисяч гривень. А ще на громадських засадах працюють одинадцять молодих людей. Ольга Мирославівна розповіла і про свої доходи в місяць як нардепа.
Це моя депутатська зарплата тринадцять тисяч вісімсот. І майже такі самі кошти я отримала, як на виконання депутатських повноважень.
А ще Ольга Сікора додала, що вона не підтримує ані адмінреформу, ані реформування в медицині, адже для цього необхідно мати чітке розуміння того, що результат піде на покращення добробуту краян.